На зв'язку Burunduk Games, і ось вийшла гра під назвою Preserve на мобілочки, і відразу вирішив її записати та показати вам. Як бачимо, гра з українською мовою, це відразу плюс лайкос, тому розпочнемо.
А хто це тут такий красивий, дивиться відео і не ставить лайк? Ану швиденько натисни вподобайку, напиши свій коментар та підпишись, якщо не підписаний. Ну все, пока, дивись далі.
Так, ласкаво просимо, хранителю, давайте виконаємо коротку вправу на будівництво. Окей. Так, рухатись. Так, бачимо, що ми рухаємо. Так, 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 все у нас є. Щоб рухати мапу, проведіть пальцем. Ага, ось так. Далі двома пальцями. Ага, я граю геймпадиком, але воно геймпад не до кінця розуміє. Так, оце ми зробили. Обертати також є у нас. А, ось так, повернути. Е- ну. Ага, все є, клас. Далі, зведіть пальці, щоб збільшити чи зменшити. Ну, це і так зрозуміло. Так, цей значок означає кількість карт у вашому розпорядженні. Окей. Тут у нас, коротше, є якісь біомчики, всяке таке. Так, дерева можна саджати на пустирі. Виберіть карту дощу і викличте дощ на ці плитки. Беремо карту. І ось ми сюди дощик мутимо. три з дев'ятнадцяти. О, ви отримали плюс одне очко гармонії за кожен зелений шестикутник. Очки гармонії підраховуються тут. Давайте заповнимо лічильник і досягнемо віхи гармонії. Окей. Давайте ми це зробимо. Як тільки ви досягнете віхи гармонії, ви розширите свою карту та отримаєте нові карти. Давайте ми це спробуємо зробити. І так, дерева. Дерева можна поставити. Так, виберіть карту дерева, посадіть на плитки, які щойно полили. Я тільки хотів сказати, що треба їх посадити, де полили. І мені відразу це і кажуть. Щоразу, коли ви розумієте, що три однакові покращення поруч одне з одним, ви створюєте середовище існування. Середовище приносять додаткові очки плюс одне за кожну плитку. І залежно від їх розміру можуть містити певну кількість тварин. Окей. Ух ти, ці значки покращують, а, позначають придатну висоту для покращень та середовище існування для тварин. Дерева можна розміщувати на низовинах або височинах, Ку... кабана можна розміщувати в лісі або на болотах. Окей, давайте кабанцями сюди запустимо. Тварини коштують десять. Більше того, ви можете зробити плюс тридцять за розміщення трьох однакових в одному середовищі і шістдесят за розміщення трьох різних в одному середовищі. Ага. Окей. Досягнувши віхи гармонії, ви розблокували нове розширення карти. Натисніть сюди, щоб використати розширення карти. Давайте подивимося, що у нас тут. Обертайте нову ділянку мапи за допомогою кнопок обертання. Підтвердити.
Так. Де наші кнопки обертання? Це. Оце. Не бачу кнопок обертання. Розширте мапу. Ага. У, ніфіга собі, підтвердити. Класно, розширив. Використовуйте цю кнопку в будь-який момент гри, щоб показати або приховати таблицю підрахунків очок. Все, я зрозумів. Ця кнопка перетасувати, використати її. Ага. Це у нас картішки перетасувати, так? Чудово, схоже, що ти готовий розпочати. Ти відкриватимеш більше речей у міру проходження гри. Сміливо продовжуй грати на цій мапі. Коли закінчиш, натисни кнопку прапорця, щоб завершити мапу та повернутися до вибору рівня. Насолоджуйтесь. Коротше, я так розумію, така релаксуюча собі ігрулька. Ми тут можемо, е, що у нас, задощити ось тут. Ще насадити у нас ось тут деревцяток. Так. І кабанця сюди у нас кабанець. Ага, більш не можна? А чому не можна більше кабанця? Так, а що тут у нас майорить? Назад. Чекайте, я хочу ще дощик ось тут додати. Сюди дощу налупашимо. Так, єс. І всюди ми засадимо деревцями. Тут ще ми дощиком лупанемо. А, кабанчика сюди. Є. І дощик ось тут. Єс. Ух ти, дивіться, тепер у нас якісь антилопочки. А сюди ми не можемо. Кущі в нас тут якісь є. Вау, пшеничка. А антилопа тут може жити, так? А, тут можна три, але мені треба розблокувати все, я зрозумів. Я зрозумів. Тут ми в низинці повернемо сюди. Хай ось так буде. Тут ще антилопочку. Бум-бум, плюс два, антилопка. А, антилопка вже сюди не йде. Це хай піде дощик. А що воно таке цікаве стало? Багато антилоп тут у нас. Що тут у нас ще є цікавенького? А, ось тут у нас ще дощиком треба зайнятися. А просто антилопа сюди. Ні. Сюди просто антилопа ніяк. Так, розширити область мапи. Підтвердити. Ще розширили. Так, назад. Давайте ще подивимося, що у нас тут є. Доща сюди.
Антилопа. О, подивіться, що в нас пішло. Що в нас тут ще прийшло? Так, тепер можна квіточок посадити. А на квіточки ми бджілочок. А, ще, напевно, можна квіточок. На квіточок тут ще козу вліпити. А лисичка нас сюди не піде. Ось так, і лисичка ось тут. А, лисичка ще може в лісі. А де в нас ліс вже не заселений? Тут ліс, тут ліс. Чекай. А тут у нас же ж нічого немає. Пос-, подощим. Опа. Ух ти, подивись, скільки всього прийшло. Дофіга. Давайте ще ось тут деревцями. Тут дощик. Тут дерево. Тепер ми можемо сюди лисичку встромити. О, а тут лиса, коза. А, бджола, а ще можемо сюди і лисичку. Є три унікальних на одну. Тепер ми можемо ось тут ще посадити деревце, ось тут і ось тут. А, і ще можемо сюди лисичку заселити. А, а чого ця лисичка не заселюється? Що у нас тут є в цьому біомі? Незрозуміло. Давайте ще ми отут щось зробимо, хай подощить. Також трішки квітів. Ще бджі... А чому бджілки не можуть? А, три. Ні, ну нормально ж все, наче. Ще насадимо тут дерев. О, хорош. Кабанчика сюди. Я щось не дуже розумію, чого... Чого, чого не можна. Що, що не так? Так, а, ось нас підсвічує. Тут все заселено, тут все заселено. А, а тут... Тут нас не вистачає. А, так ми візьмемо, польємо водичку. А тут зробимо... А, деревця вже пропали. Блін. Я хотів туди ще деревця засадити. Так, розширити область карти. Добре, ще підтвердити. Ладно, давайте ми це завершимо, подивимося, що далі. То я вже так залип. Прикольно. В принципі, гра завершити. Подобається.
Е, що у нас компендіум? Так, можете додаткову інформацію знайти, прочитати про всякі ефекти, досить прикольненько. Болота, що нам скільки дає, з чим що змішувати. Гарно, тваринки, бобри, гуси, лисиці, козли. Дивіться, що тут у нас ще є. Клас. Це, в принципі, можна почитати, автори грати. Це що в нас тут таке? Скоро з'явиться. Погнали. А, це... О! Класичний режим. Yes. Давайте, класичний режим. Ніфіга собі. Граємо в класичний режим. А ну, давайте поглянемо. Так, використовуйте карти дощу на ґрунтових плитках, щоб полити їх і створити траву. Заробляйте плюс один за кожну. Ну, ми це знаємо. Покращення можна розміщити лише на певних висотах. Е, у континентальному біомі є три висоти. Низина, середина і висота. Е, розмістіть три ідентичні покращення поруч з одним, щоб створити середовище існування. Плитки середовища дають плюс одне, залежно від їх розміру середовища існування може проживати до трьох тварин. Слоти тварин розблоковуються в розмірах три, шість, дванадцять. Норм. Так, озера та річки є картами прісної води. Після розміщення вони зрошують усі сусідні плитки ґрунту і надають бонус плюс один до всіх суміжних плиток середовища. Щоб створити річку, спочатку намалюйте її плитка за плиткою, а потім підтвердіть розташування. Окей. Почати. Давайте спробуємо. Так, посерединці ми зараз дощику лупанемо. Плюс шість карт. Давайте тепер ми ось тут це використаємо. Yes. Yes. А, давайте ще ми тут задощимо. Нехай все. Ага, все, в мене вже немає цих, так? А, тепер що ми зробимо? Ось тут ми квіточки посадимо і кізоньку тут також залупашимо. Так, виділимо. А, зробимо ще ось тут, підтвердимо. Дощик ось тут лупанемо. Що у нас тут? Каменючки. Давайте хай тут будуть камні. А що у нас в камнях може бути? Поки що нічого немає. Так, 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 далі. Давайте лісочок тут ще ми лупанемо. Лісочок у нас прийшов. В лісочку розмістимо кабаносиків. І ще лісочок ось тут зробимо. Єс. Але то у нас низовина, так, тому і ми тут не можемо це зробити. М-м, хай буде ось тут. І ось тут ми ще дощику і квіточку ось тут.
Так, далі беремо дощ. Нехай тут пройде. Дощ задощити нам треба все, я так розумію. Так, тепер робимо ось такий мув. Ой, блін, не туди. Ось так. Що у нас тут може в траві жити? А в мене ще для трави нічого такого немає, так? А що це? А ну-ка, коза сюди піде. О, пішла коза. Хорош, козюлька пішла. Е, травички нам треба побільше. Лупанемо. Е, давайте розширимо. О, не туди цикнув, ну да ладно. Так, подивимося під іншим кутом, що у нас тут взагалі робиться. Подивіться, що тут у нас краса. А тут давайте ми замутимо каменюк. Тут все нам камнями, камнями. Буде у нас такий кам'яний біомчик тут. Єс. Бджілок сюди заселимо. Травичка у нас тут е, не доєднається, травичка сюди. Ну да ладно. Що у нас тут по кабанчиках? Давайте ще лісочку. Що у нас тут ще може бути? А, так бджілки ще тут можуть бути. Так. А, давайте, давайте, давайте. Розвернемо трішечки. Який у нас тут ще буде біомчик? Ось та. А, там і травичка може бути. Прикольно. Так, тепер сюди ми ось так розмножимо цю всю і запустимо. Ага, коза сюди не йде. Бо ці біомчики не об'єдналися, зрозумів. Значить, тут ми зробимо лісок. Тут величезний в мене буде. А, ліс вже закінчився також. Два кабана хай там собі тусують. А це що таке? Карта видалення повертає будь-яке покращення однієї плитки з вашої мапи назад у вашу руку, якщо середовище існування втрачає слот для тварини, таким чином карта тварини також повертається. Ага, зрозумів. Підтвердимо. Так, тут у нас буде поле. Тут ми все поле зробимо. О, ніфіга собі. О, значить тоді не поле. Якщо в нас тут таке є, тоді ми тут зробимо болото.
О! Таке буде болотце в мене тут. Біля болотця що в мене може рости? Травичка. Ось тут буде травичка. На травичці бджілки. Ще ми травичку куди проведемо? Травичку тут. О, з'єднали. І тепер сюди козу. А коза не влазить. А тепер влізе? А, козу можна і сюди. А хто ще може там бути, крім кози? Лісочок давайте ще ми про... промутимо. Єс. От такий в мене буде ліс. Блін, тут же кабанів забагато в цьому лісі. Когось треба ще іншого додати. Ой! Блін, випадково, випадково. Випадково додав туди кабана. Так, а ось ще в мене один невикористаний. І давайте ми тут. Нам що тут треба? Ось тут підтвердити. Гори тут хочу. А, блін, а в мене немає тут гірського ландшафту. Значить, ми тут що зробимо? Ага, тут не можна. Тоді ми отут зробимо ліс, а там потім гори виростимо. Тут все буде травичка. Єс. О, десять. Тут не можна. У нас будуть бджоли і кози. А чого не можна більше? А чого не можна? Коза ж. А, коза сюди не йде, блін. Значить, тут буде багато бджіл. Все добренько, добренько. О, а тепер отут каменюки зробимо. Каменюки і кози. О, хорош. А тут що у нас можна заселити? У, кабанюка там лазить. Так, тут нам також квітів, виходить, насаджаємо. Тут у нас пропуск і також квітів. Все, хорош. Тепер нам ще ось тут. Коротше, така для, для розслабончику, не знаю, нормально. Як вам? Ставте лайк, підписуйтесь на каналчик. Таке прикольне.
Підтвердити. Ось тут підтвердити. Тільки щось поки мало цих тварюк мені сюди дає, так? О! О, бобер. А бобер куди? Єс, бобер сюди пішов. Хорош. Отак, нам сюди. Бобровська штука є. Тепер що в нас тут в цій локації є? Бобер, бджола. А ще кого можна сюди влупити? Пише трьох різних, тоді буде зашибісь. О, вовк. А лісочок то мені треба. Чекай, чекай, чекай. Нам би вовка кудись присандолити. Блін, а вовка нам нема куди присандолити. Давай вовкулакуса, кабанітуса. Тут ми лісочком замутимо і сюди ще кого? Коза піде? Ні, коза туди не піде. Щас ми тут лісочок зробимо моцний. Ні, лісочок моцний ми не зробимо, бо вже не влазить нічого. Значить, що? А, дивіться. Прісну річку треба зробити точно. Річечку, річечку, річечку. Хорош. Так, о. Ладно, а коза сюди не йде. Кабан туди не йде. Тут кабан і цей. Що нас ще тут може очікувати? Що нас ще може очікувати? А, і ось. А в мене тут ні, дощі в мене є. Щас ще дощиком полупашимо. І засадимо чим? Ладно, квітами засадимо. Козу сюди влупимо. Ще квітів засадимо. А, вже квітів не можна. І кого ще, і більше нікого. Тоді візьмемо що отак. А, це не можна? Блін, дощу немає. Так. Ви зберегли природне різноманіття. До вісімсот треба дотягнути. Не дотягуємо, не дотягуємо. Що нам природне різноманіття, як нам треба? О, отут. А, отут також не можна. А чого не можна?
О, каменюк насадили. Тепер кузюку до каменюку. А, тут вже все повністю. І тут повністю, і тут повністю. Ось тут не повністю. Такс. Дві кози. Є. Хорош, пішло діло. Тепер Бобринського. О. А Бобринський може бути тут? Ні. А де ще може бути бобер? Тут у нас бобер ще поселився. О, тепер сюди ми до лісочку ще досадимо. Хорош. І в лісочок ми запустимо, що два вовка, два кабана. Давай, хай кабанів буде побільше, щоб у нас вовки вижили. А... Так, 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 так. Сюди. Вот, тепер нам треба сюди дощику налити. А до дощику хто у нас там ще може бути? Що, три кози влупити? Несприятливе середовище. А чого? А чого несприятливе? Чим? М-м- Чомусь несприятливе середовище. Напевно, бо немає води. Чи що? Хм. Незрозуміло, чому несприятливо, ну да ладно. Ладно, закінчимо. Отаке зробили. Подивимося, що там далі нам пропонують. Є, п'ятсот вісімдесят дев'ять. Завершити. Так, ага, нам щоб, щоб розблокувати, придбайте. Понятно, коротше, це, напевно, платно, нічого не писало. Коротше, ось така гра. Кому сподобалась, ставте лайки. Це гра на мобілки, не знаю, можливо, я є на П К. Підписуйтесь на канал, коментуйте, почилити, підрослабитись. Думаю, саме то. З вами був Бурундук. Пока-пока.